Представляємо навушники-перекладачі Timekettle W4 Pro. Розширюйте свої міжнародні зв'язки та відчуйте мовну свободу у спілкуванні. Почніть свій день з мовним помічником на цілий день. Привіт! Ходімо, спочатку покажу тобі тут все.
Te mostraré alrededor.
Будь ласка, одягни навушник. Девайс, який ти зараз вдягнув, цілковито новий і унікальний продукт, над яким ми дуже довго працювали. З режимом 1 на 1 відчуйте природні та миттєві реакції під час спілкування і висловлюйте свої справжні думки різними мовами з ясністю та точністю. Режим Listen and Play покращує збір інформації під час нарад за допомогою передової технології синтаксичного аналізу. Ну що ж, дозвольте підбити підсумки нашої зустрічі. Перемикання на голосовий зв'язок гарантує, що ваш голос буде почутий і підвищує залученість під час мозкового штурму з вашою командою. Спрощений робочий процес після зустрічі, керований штучним інтелектом, легко зберігає всю інформацію для вичерпних записів. Революціонізуйте збір інформації в інтернеті за допомогою медіаперекладу. Безперешкодно перекладайте та відображайте субтитри під час онлайн-зустрічей. Залишайтеся на зв'язку та працюйте з телефонними дзвінками, відео та будь-якими новинами. Насолоджуйтеся 6 годинами комфортного носіння завдяки дизайну Open Ear. Підтримує 40 мов та 93 акценти з середньою точністю 95%. Timekettle W4 Pro розширює можливості вашого глобального бізнесу.